Івано-Франківська обласна рада розпочала практику проведення засідань депутатських комісій у формі своєрідних громадських слухань із запрошенням фахівців з певних галузей. Зокрема, на засідання постійної комісії обласної ради з питань діяльності засобів масової інформації, свободи слова, культури, національного та духовного відродження були запрошені представники закладів культури області. Адже перше питання порядку денного стосувалося саме комплексної програми «Культура Івано-Франківщини».
Визначити пріоритети і укласти регіональну цільову програму «Культура Івано-Франківщини» на 2011-2015 роки потрібно так, щоб вона була реальною до виконання, наголосили перший заступник голови обласної ради Василь Гладій і голова ради Олександр Сич, який бачить в засіданнях такого формату можливість більш фахового підходу до прийняття рішень.
Ми на засідання комісії будемо запрошувати всіх тих, хто є так чи інакше дотичний до цього питання, хто є професіоналами в цьому питанню, хто може сказати свою вагому точку зору. Для того, щоб приймати ці рішення на сесії обласної ради не всліпу, не шляхом одобрямств, а усвідомлено і з найкращою ефективністю.
Програму, представлену на обговорення начальником обласного управління культури Володимиром Федораком, підтримали запрошені директори закладів культури. І сам Володимир Васильович акцентував увагу на важливості всіх її пунктів.
Я вважаю, коли ми сьогодні чи вчора економили на культурі, ми завтра будемо платити значно дорожче. Мова йде не про кошти, мова йде про моральний клімат в суспільстві. Мова йде про культуру наших дітей, про культуру відносин між людьми.
Про те, що стосується плану на поточний рік, то в ньому необхідно орієнтуватися на вже прийнятий бюджет, а він, на жаль, не дозволяє втілити в життя все заплановане в управлінні культури.
Програма виписана непогано, в ній найголовніші напрямки розвитку культури на Прикарпатті враховані. Питання в іншому, що, можливо, не зовсім чітко виписані пріоритети, бо хотілося б зробити все, але все за один рік не зробиться.
Проте самою формою проведення засідання Олександр Сич залишився задоволений, хоча і з деякими зауваженнями.
Це добре. Недобре те, що я не почув в такій мірі, в якій би хотілося почути, думки про базовий рівень культури, рівень села, рівень сільської культури. Ми вперше апробували цю форму. Це таке своєрідне громадське слухання у формі розширеного засідання комісії. Ми в подальшому будемо це робити і будемо розширювати контингент людей, які будуть приїжджати. Очевидно, ви праві, будемо запрошувати з базового рівня людей, щоб приїжджали і говорили про ті проблеми. Бо сьогодні були, скажімо так, заступники голів районних рад. А може, вони не завжди орієнтуються те, що роблять це в селах. Може, вони ще, сівши на свої крісла, бо їх недавно обрали на їхні посади, може, вони ще не встигли в село поїхати і подивитися, що в селі робиться. От. Але загалом така форма роботи є дуже позитивною, і я тільки радий, що ми розпочинаємо її втілювати.